У Житомирській громаді в дитсадках суттєво скоротили кількість груп. п'ятдесят дві закрили у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це шостого листопада на засіданні виконкому Житомирської міськради розповіла перша заступниця директора департаменту освіти.
Інформую вас по закладам дошкільної освіти. Контингент зменшився більше ніж на тисячу, тисячу п'ятдесят три вихованця. Таким чином, ми вперше в цьому році закриваємо групи. Мінус п'ятдесят дві дошкільні групи на початок навчального року закрито. Якщо подивитися по рокам заклади дошкільної освіти, то ви бачите, що вже починається з двадцять першого — двадцять другого навчального року контингент різко зменшується. І е, по кількості груп, я казала, також е, кількість зменшується. Але вона була планомірна, а в цьому році потрібно було закрити уже суттєво.
шостого листопада ми завітали у дошкільний навчальний заклад номер тридцять вісім. Тут цього року скоротили одну групу. За словами директорки, це пов'язано зі зменшенням кількості дітей, які відвідують садочок.
У дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік по мережі було двісті дітей. Сьогодні сто вісімдесят дві дитини у нас. двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік була скорочена одна дошкільна група в зв'язку з тим, що зменшилась кількість дітей, діти виїхали разом з батьками за кордон. Відвідування у нас зараз, е, значить, у групі дванадцять-тринадцять дітей. Це нормальна кількість відвідування.
Зменшення навчальних груп не вплинуло на скорочення працівників, переконує директорка садочка.
Працівники закладу не постраждали, вони всі залишилися на робочих місцях.
Крім того, заступниця директора департаменту освіти Житомирської міської ради наводила статистику й по житомирських ліцеях. Там також спостерігається зменшення кількості дітей.